Я просто боюсь, що ці всі генератори, які встановили, ну, газові генератори, я їх так називаю, це розподілена генерація, вона, вона не буде потім функціонувати. Я от посилаюсь на слова, люблю згадувати буквально, ну, там декілька якийсь період назад, один з директорів великої компанії, Метінвест компанія, так, Ахметову належить, одна з найбільших компаній в Україні металургійних, так, так от у них є своя генерація також. Вони частина холдингу ес ка ем, в яку входить компанія ДТЕК, і вони виробляють електроенергію. Так от вони, Метінвест, вони побудували там десь приблизно вісімдесят, до вісімдесят мегаватт такої розподіленої генерації, по суті, газові генератори такі поставили великі. Но він каже, директор цієї компанії, що ми чекаємо, коли відбудують велику генерацію, велику енергосистему, тому що це дорого і це неефективно працювати на маленькій, таких, на маленьких генераторах газових. Бо це генератори, по суті. От вам буквально чуже підтвердження, не чуже, а мається на увазі іншої людини, яка займається бізнесом.